Найдорожча людина – це віддає своє життя за ідею, за правду, за батьківщину. Бо, власне, що четверта заповідь говорить: шануй батька, матір, люби свою державу і, власне, стій в обороні за неї. Тому е, ті хлопці, які обороняють свою державу, вони є героями, а не напасниками і кривдниками чужої держави. Тому і ми маємо цих героїв на своїй нашій Золочівщині. У нас були священники, значить, у нас були різні люди, творчі таланти, але ми маємо також і героїв, які віддали своє життя за е, свою батьківщину. Тому кров героїв – це є насіння для християн, для наслідування. Так само і ми е, маємо сьогодні можливість помолитися, хоч нас небагато, але ми згадуємо за тих наших героїв. І думаю, прийде час, що і в школах будуть пам'ятати про ці подвиги, які вони робили. І ми, власне, сьогодні згадуємо за тих наших хлопців Віталія Бахора, Ігоря Черняка, Михайла Ковальчука, Володимира Сільванчика, Михайла Бекерського, Віталія Чернявського, які також мають, власне, і свою якусь місію, мали і мали якусь надію, але ми мусимо продовжувати наше життя, цю нашу боротьбу, бо, якби, каже, зі смертю все закінчувалося, це була трагедія. Але, каже, Господь Бог бачить і знає, пам'ятає більше, чим ми тут на землі, і віддасть їм ту належну нагороду, яку вони собі заслужили, віддаючи своє життя за нас з вами, обороняючи державу.
Рік тому не стало нашого земляка Ігоря Черняка. Він був добровольцем батальйону «Донбас», стрільцем-санітаром. Того ж дня в соцмережах бойовики ел ен ер виклали фото особистих речей, документів, одягу загиблих донбасівців. Серед цих загиблих був Ігор Черняк. Під фото був цинічний текст, у якому хизувалися вбивством українських військових. Похований Ігор Черняк двадцять шостого липня у місті Радивилів. другого серпня чотирнадцятого року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі під час російсько-української війни, відзначений орденом за мужність третього ступеня. Меморіальні дошки Ігорю Черняку встановлені у Золочеві на ЗОШ номер два та у рідному Радивилові на загальноосвітній школі номер один гімназії.
Пом'янімо нашого славного земляка Ігоря Черняка хвилиною мовчання.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. А мама рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Як зійде сонце, вийди на поріг, всі люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних луг, торкнуться твоїх рук. Життя, як пісня, що не відзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить. Пробач, що щастя не встигла принести. Засни, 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 засни. Вірш присвячений герою. Холодна тінь вкриває тихо руки, і вже не встати, і не піти назад. Летять над полем великі чорні круки, і чути, як бренить у лузі водоспад. Віддав життя за долю батьківщини, і сивою тугою поліг туман в бою. Не бачити тепер ні матері, дитини. Він гордо захищав свою святу землю.
І спогад промайнув, лоскоче очі рана, тремтить у грудях серце, що плаче день у день. Героям дорогим уклін, повага, шана і вічна й палка пам'ять усіх людських святинь. У неба ми благаєм опіки і спасіння. Хай принесе безпеку і мир нам принесе. І хай прийме усіх, хто взяв благословення й у полі гордо поклав своє усе. Сміливець, воїн. І просто так, людина. Бракує завше мови і слів таки нема. І тужить і сумує уся його родина. Всміхаються веселкою ці літні небеса. В далекий вирій тихо відлетіла незламана та втомлена душа. І доторкнувся подих знеможеного тіла, душа себе на небі віднайшла. Десь за Карпатами, за морем, за ріками Дунаю, де грає теплий вітер, тече жива вода, він з друзями-героями уже відпочиває. Таких, як він, прийняли до раю небеса.
А зараз давайте всі разом напишемо своїми словами «Слава Україні» листи тим героям, які зараз на Сході захищають мир і спокій нашої держави. І тим героям, життя яких уже не повернути. Це Віталій Бахур, Ігор Черняк, Михайло Ковальчук, Володимир Салівончик, Михайло Бекерський, Віталій Шафранський. Герої не вмирають. Вічна пам'ять вам, хлопці. Слава Україні!